Ось так, милі друзі. Я вам виставляю Nokia. Я вам виставляю Nokia, це приколишній телефон. Цей телефон випуску 2010-го. 2010-го, колись були такі кнопочні телефони. Погляньте, який у нього вираз, відображення. Ось таки погляньте, колись такими користувалися. 2010 рік, 2005. Розпочалися такі телефони безпроводні для всіх людей, для всіх людей, для простих, для сильно простих, для навіть дуже бідних, для багатих. Ну, для всякого рівня людей появилися ці смартфони у 2000 році. 2000 році, 2001, а вже поголовно було в 2003 у всіх. А препоголовно було в 2004-2005. Ось такі кнопочні телефони. Цей телефон марка 2010 року. Погляньте, який цей телефон колись користувався мій покійний тато. Це про нього пам'ять, Nokia. Він його любив, дзвонив по ньому. А вже 5 років його немає. Він помер. І оце погляньте, його телефон був. Nokia. Хороший телефон. А техніка сама появилася ще в 1940-х роках. <clears throat> Колись, як Ів Монтан раніше жив при животі, у нього був комп'ютер, у нього був телефон, схожий до цього. І у нього був планшет чорно-білий. Він мав усю техніку мав, яку ми маємо з вами, яку ми зараз з вами маємо. Що зараз вже почали усі люди мати всю цю техніку, почали мати від 2003, 4, 5 року. Почали всі люди мати. А вже дуже високого рівня то почали мати 1940-х років. І це я вам розкажу, що Мені було 17 років, і у нас був предмет інформатика. І я вперше сіла за комп'ютер. За комп'ютер нас повели в інформатичний кабінет, і я вперше сіла за комп'ютер у 17 років. За комп'ютер. Він тоді, милі друзі, був чорно-білий. Він тоді був такий простий, без інтернету, без усього. Там лише дані давали, знаєте, така, ігри можна було пограти. Ось такий був комп'ютер, якусь програмку, знаєте, от тоді можна було у 99-му році зробити. А як мені було 10 років, колись я пішла до знайомої гратися, і в неї такий, розумієте, був планшет чорно-білий, такий великий планшет чорно-білий, по ньому можна було малювати, креслити. І вона мені завжди його давала гратися тим планшетом таким великим, все. І я по ньому креслила, щось писала. І я також у 10-літньому віці взяла чорно-білого планшета у руки. Хоч свого не було, але у 17 років я за комп'ютер сіла, а у 10-літньому віці я у рук взяла чорно-білого планшета. Ось так, милі, буває, друзі. І у мене появився свій власний телефон. У 2007 році я мала власного телефона. Це, милі друзі, колись я у сестри була, то пішла до неї, і вона мені віддала свій телефон. Свій телефон, яким вона користувалася, то віддала для мене свій телефон. І я мала вже свого телефона, була рада все. І в мене відтоді, у 2007 році, появився свій власний телефон. Чи у 2007 чи 2008 році, ну, я десь таку пам'ятаю, чи в 9-му, у 2007 році в мене вже був власний телефон. У 2007, у 2008 році в мене вже був власний телефон. А вже я у 2010 році то, ну, назбирала за рік 250 гривень і собі купила у 2010 році новенький такий телефон LG. І він у мене пробув 4 роки.
Був такий міцний, кріпкий, кольоровий вже у мене був, таким гарним екраном. А у 2014 році вже у мене був такий смарт-телефон, там телевізор був, і записувати можна було, і ігри всякі, і відео було, і камера. Отакий, знаєте, був досконалий смартфончик з антеною. Смарт-телефон був з антеною. Він у мене прослужив 5 років, до 2019, до 2018 року мала. У 2013 році я мала смарт телевізор кнопочний. А у 2018 році у мене вже почав бути планшет Номі. Він не дуже доброї якості, але мала. А у 2020 році у мене вже був смартфон Xiaomi. А у 2025 році вже я вже мала хороший смартфон Oppo. Тепер вже у мене є півтора місяці, дуже хороший, сильний, кріпкий, баси сильні. І камера є у ньому, відеокамера і інтернет. Всякі функції космічні, багато чого цікавого там. Ось так, милі друзі, почалася історія смартфонів з мого життя. Так я вам розкажу за цього смартфона, відколи він виник. Смартфони виникли, і телефони, і комп'ютери, що виникли 1940 року. А також для всякого рівня людей виник після 2000-х років, вже поголовно почали всі мати. Ось цей смартфон куплений у 2010 року, погляньте, яка форма його. І він у мене є ще, лежить. Ось погляньте, який він хороший і милий.